Із заздравного молебну та записок кожного учасника до Пресвятої Богородиці в кафедральному Святопокровському соборі розпочався цьогорічний хресний хід, який годиться до такої святої справи підготували заздалегідь. Віряни взяли з собою хоругви, частинку древа чесного животворящого Хреста Господнього, святі ікони, покрови Святої Богородиці, Матері Казанської та інші.
Проходим сейчас все храмы нашего города для того, чтобы вознести горячую молитву всех жителей города нашего, чтобы укреплялась наша вера православная, чтобы благополучно Господь миловал нас, посылал нам свою милость и щедроты. Вот такой можно подать молитвы, поучаствовать в этом крестном ходе, немножко поучаствовать, потому что каждый несет свою просьбу, свое сокровение своего сердца, желание какое-то, такое духовное, которое хочет, просит у Господа исполниться. Вот мы выходим все в этот крестный ход, в первую очередь защитить, попросить у Господа помощи, милости и, конечно же, каждый несет свое сокровение своего сердца для того, чтобы Господь услышал, оберегал, кто в здоровье просит помощи, кто в благополучии семейной жизни или какие-то вопросы разреша-, неразрешенные. И мы вот так со смирением призываем Господа, чтобы Он нам помог. Ну и, конечно же, это благодарение, опять-таки же, Пресвятой Богородице, которая всегда-всегда нас защищает, оберегает и всегда наша мать и заступница.
Хресна хода засвідчує, що віра Христова жива у храмах, в духовенстві і в людських душах хмельничан, які дякують Господу і Матінці Божій за те, що тисячу двадцять п'ять років живе і оберігає православ'я наш народ. Очисна і молитовна сила таких хресних ходів дуже велика. Свідченням того є нещисленні допомоги Господні. Це і зцілення від хвороб, здійснення просимого, захист міста чи села від катаклізмів.
Цей хресний хід, який присвячений покрову Божій Матері, я думаю, що він принесе нам мир в наші сім'ї, нашим дітям, всім. І нехай Божа Матір покриває нас всіх, всіх і всіх. Хресний хід по благословенню митрополіта Антонія сьогодні. Це православний храм, іменно православ'я може нас спасти.
Хресний хід триватиме два дні, десятого-одинадцятого жовтня від храму до храму, яких є дванадцять, що належать до Хмельницької єпархії Української православної церкви і які окормляють наш обласний центр хрестоподібно з чотирьох сторін. Раїса Токар, Віктор Кривий для інформаційного випуску.